Чоловіки, які не оновили військово-облікові дані вчасно, тепер не зможуть отримати бронювання, у всякому разі в автоматичному режимі. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім про чергові зміни щодо порядку бронювання військовозобов'язаних. І так, 1 жовтня 2024 року Кабмін вніс зміни до порядку бронювання, ухваливши постанову 1125. А саме даною постановою було змінено порядок бронювання військовозобов'язаних в період воєнного стану засобами електронного державного порталу електронних послуг. Давайте розглянемо, що це за зміни. По-перше, уточнюються вимоги до інформації, яка міститься в заяві на бронювання, яка подається через Дію. Так, обов'язково тепер додається військово-обліковий документ військовозобов'язаного в паперовій або в електронній формі. Тобто ви розумієте, що якщо у вас немає військово-облікового документу, причому оновленого з ВІН-кодом, які наразі видаються з боку ТЦК, то вже підприємство не зможе по вам подати відповідні документи на бронювання. Звертайте на це увагу. Далі обов'язково зазначається військово-облікова спеціальність. Ну, це також це видно з військово-облікового документу. А також зазначається дата уточнення військово-облікових даних. Як ви думаєте, для чого це? Ну, звісно, для того, щоб відсіяти тих, хто не виконав вимоги закону і до 16 липня не оновив військово-облікові дані. А чому так? Дивіться далі, я вам розповім. І так, ваше підприємство знаходиться в єдиному переліку підприємств, організацій та установ, щодо яких дозволено бронювання військовозобов'язаних. Ваше підприємство формує відповідний пакет документів, подає на перевірку, і дана перевірка на першому етапі є позитивною. І далі бронювання здійснюється автоматично, але за певних умов. За яких саме, давайте розглянемо. По-перше, військовозобов'язаний не має знаходитися в розшуку. Ну, в принципі, це зрозуміло. А як ви дізнаєтесь, що ви знаходитесь у розшуку? Да ніяк. Ця інформація, по суті, скрита, і просто так цю інформацію ви не отримаєте. Тільки коли вже буде подано відповідний запит, і тоді і виявиться, що, наприклад, колись вам направляли повістку, ви її не отримали, поштальйон забув направити вам її або віддати. Ну, факт то, що ТЦК направило повістку, ви за нею не явилися, і ви вже знаходитесь у розшуку. Ось вам і перша відмова в бронюванні. Друга умова – це та, що я вже казав. У вас має бути чинний військово-обліковий документ в паперовому вигляді, причому з ВІН-кодом, який наразі видається з боку ТЦК. Тобто, якщо у вас є військово-обліковий документ, але старого зразка, і хоч є відповідні посилання в 560 постанові на те, що навіть старі військово-облікові документи є чинними, але я думаю, що бронювання ви за старим документом не отримуєте, скоріше за все. Третя умова – це те, що військовозобов'язаний мав уточнити свої військово-облікові дані відповідно до вимог закону. А що в нас каже закон? А закон каже те, що На протязі 60 днів з моменту внесення відповідних змін, а саме до 16 липня 2024 року, всі військовозобов'язані мали уточнити свої військово-облікові дані. І якщо ви це не зробили, то у всякому разі в автоматичному режимі ви отримаєте відмову в отриманні бронювання. Так що звертайте на це особливу увагу. А в яких випадках військовозобов'язаний не підлягає бронюванню? Це всього два випадки. Перший – це те, що по військовозобов'язаному відсутні дані в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В принципі, це зрозуміло. Нема даних, нема бронювання. Друга умова – це про те, що навіть якщо ви є в даному реєстрі як військовозобов'язаний, але по вам відсутні дані, що ви перебуваєте в трудових відносинах з тим підприємством, яке подало вас на бронювання. В принципі, це зрозуміло. Тобто вони відкривають реєстр, дивляться, по-перше, чи є ви там в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. По-друге, якщо ви там є, чи перебуваєте ви, тобто є дані про те, що ви працюєте на даному підприємстві. Цих даних немає, все, ви не підлягаєте бронюванню. Наразі це всі зміни щодо порядку бронювання. Так що враховуйте, звертайте на це увагу і оновлюйте вчасно військово-облікові дані, щоб мати право на бронювання. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за посиланням, яке ви знайдете під цим відео на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!